Думка суспільства і думка влади з приводу мобілізації не сходиться. І це дуже прикро, скажімо так. Хочеться просто, щоб, знаєте, поми... ну, я не проти того, щоб люди, ну як, я проти війни, я проти того, що люди вмирають, е, але при тому є люди, котрі дійсно в це вірять і дійсно цього хочуть е, захистити. А є люди, котрі, ну, в, в їх цілі нема сили тієї, котрі їм дозволить піти і продовжувати свою, так скажемо, справу. Тому я вважаю, що питання мобілізації просто його, як сказати, воно не повинно бути лише від однієї інстанції. Тобто мені здається, що було б логічніше, щоб не тільки е, керуючі засоби нашої держави, ну, як обирали конкретні дії, а хоча б небагато опрос у населення.